Здравствуй, Галочко, здравствуй, сонечко.
Здрастуй, Степане.
Був наймитом у Лимарихи, потім слюсарем Степан Глейтюк. Такого персонажа у комедійній виставі «За двома зайцями» у складі корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo» зіграв Олександр Патейчук.
Степанчик.
Стій, стій, зупини. Галочко, вийдеш завтра.
Ні, Степанчику, то все марно.
Бути такого не може, щоб моє кохання на тебе намарно зійшло.
До участі у аматорському театрі ніякого акторського досвіду не мав. Майстер з ремонту гірничо-збагачувального комбінату привідкрив завісу своєї душі і поділився з нами, як же наважився зробити крок на сцену і зіграти романтичний образ закоханого у доньку Секлети Галю.
Дитяча мрія. Потім побачив об'яву, де шукали акторів, вирішив спробувати себе і пройшов кастинг і став Степанчиком. Дитячі мрії інколи збуваються не відразу, а через 30-40 років.
Але варто продовжувати мріяти і йти до мети.
Так. Мріяти варто завжди, не дивлячись ні на що, і треба пробувати і йти до своєї мрії. Гра в театрі – це ще щось нове, це не передати словами. Велике хвилювання до та після, багато різних емоцій, які неймовірні відчуття.
Різницю між характерами своїм і Степана Олександр вбачає велику.
Я більш говорливий. Спілкуюсь, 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 а Степанчик більш цілеспрямований.
Цьогорічний день працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості став днем цілої низки прем'єр. Це і прем'єра корпоративного театру «Ferrotale», і прем'єра вистави у виконанні цього складу акторів, це і перший вихід на сцену кожного аматора. Тож атмосфера хвилювання, певно, що тоді заполонила і залу, і сцену Палацу культури і творчості. Однак давно відомо, що навіть професійному артистові із багаторічним досвідом роботи доводиться справлятися з хвилюванням перед виступами. Як долав свої емоції, розповів і Олександр Патейчук.
Спочатку був якийсь страх подивитись в зал і побачити знайомих. Але потім
Як подолали страх?
не дивився в зал. Просто як на репетиції.
Взагалі жодного разу не подивилися на прем'єрі?
Подивився у кінці, коли вже закінчили всі слова, подивився, коли я там в кінці стою на мостику, і тоді я вже розглядав усіх, хто був присутній.
Якщо рішення взяти участь у створенні корпоративного театру і спробувати себе у професії актора Олександр Патейчук прийняв одразу і з радістю, то родина це рішення спочатку сприйняла скептично, згадує Олександр. Однак враження від його гри змусили членів родини змінити свою думку.
Після вистави Це було щось, прийшла матуся моя, сестри, діти подивились, сказали: "Вау, це круто, гарно зіграв, гарно, що ти пішов, що ти наважився на це".
Навіть втома після роботи на комбінаті не ставала причиною для відмови від репетицій.
Інколи після роботи була така втома, що не мов навіть розмовляти. Але йшов все одно на репетиції. Після репетиції як нова копійка, як заново, повний сил, натхнення і далі, далі, далі.
Репетиції відвідував не лише з метою відрепетирувати свою роль. Доводилося дублювати й ролі інших акторів, до прикладу, Секлету Лимариху.
О, а хто це вліз до мене в хату?
Коли в нас були відсутні люди по різним обставинам, хто на роботі, хто що, то в нас є декілька таких людей, які дублювали інші ролі. Саші досталося більш усього. Він дублював всіх. Кумась, подружок і навіть Секлету Лимариху дублював.
Інна Кібець, операторка пульта керування цеху виробництва окатків, яка зіграла Секлету, участь у театрі називає новою манерою спілкування – спілкування у жанрі театральної вистави. Під час своєї гри на прем'єрі не чула ні сміху, ні оплесків, повністю поринула у образ Лимарихи й на повну віддалася грі.
На сцені ти себе почуваєш впевнено для глядача, але коли ти вибігаєш за куліси, от мої відчуття. От перше, коли я бачила Степанчика, який сидів і показував «Во! Во!». Далі стояли дівчатка кумасі, які тобі махали, бо ти дуже геть потна, геть така от вся емоційно напружена. Це велика сім'я, це нові друзі. І це навіть такі друзі, ти приходиш в команду і бачиш людей таких же незвичайних, як ти сам, трошки, можна сказати, прибацаних, придуркуватих.
Придуркуватих.
Ну, незважаючи на наш вік, це просто, ну, це шалені емоції, і це нові друзі, і це, можна сказати, зовсім інші друзі, які розуміють одне одного, підтримують одне одного. І саме головне, що одні одному завжди раді.
Зовсім іншою за характером від свого персонажа вважає себе й Інна Кібець.
Я зовсім не така, як Секлета Лимариха. Я безкорисна людина, я дуже люблю людей, я дуже люблю всім допомагати. В чому я схожа на Секлиту? В тому, що ні, я людина свято.
Балакучість.
От в мене свято, біля мене завжди люди, біля мене багато людей. Я зроблю все для того, щоб людину зробити вище і щоб вона в моїх очах бачила себе найкращою, найпершою і людиною скажімо так, з великої літери.
Родина підтримала у починанні новоспечену акторку і як колега Ольга Хамчукова також вважає, що дала доньці гарний приклад.
А ще для мене дуже велика радість, що я зіграла своєю донечкою. Донечка завжди була поруч, донечка спочатку підтримувала, ходила на репетиції, а потім донечку взяли у виставу, і донечка зіграла і в масовці, і в танцях, і в хорі, і скажу більше, що донечка половину дівчатам зробила грим перед виставою.
Чи гратимуть й надалі, актори із 100% впевненістю відповідають, що так. І вже готують новий сюрприз для горішньоплавнян та поки секретів не розкривають.
Гратиму з великим задоволенням. Ну, я вже і чоловіку своєму кажу, не знаю, часу не вистачає, не буду. Він каже, йди, йди, це твоє, йди. І я задоволена, як в мене вийшла ця роль. Я скажу, що роль нелегка дуже. Ну, у мене був дуже смішний персонаж, то це було, ну, нелегко. А хотілося, знаєте, як ото всі підходили після вистави і казали: Боже, як гарно, Боже, ти неймовірна, Боже, ти так хорошо зіграла. А я всім відповідала, ви знаєте, я старалася, старано навчалася, бо Секлиту Лимариху увесь Подол знає. То не хотілося впасти лицем, як кажуть, багнюку.
Всіх глядачів наступних вистав приглашаємо, чекаємо на зустріч.
Чекаємо, да. Ми вас не розочаруємо.
Свата мене, а мені хоч у воду.
А мати що?
Господи, помилуй!